Слава Ісусу Христу! Отримав дуже гарне і цікаве запитання щодо сповіді. Звучить воно так. Скажіть, будь ласка, чи є різниця у сповіді у греко-католицького священника чи у православного? Отже, залежно, що ви маєте тут на увазі. Перше, якщо чисто в обрядовому значенні, то ні. Обряд є той самий, що в греко-католиків і православних. Відбувається все так само. Переважно людина приходить, клякає і тихенько там на вухо священнику сповідається, коли в церкві. Може бути більш традиційна модифікація сповіді. Я коли був, напевно, на третьому курсі, ми мали такий табір англійської мови, і наш духівник був грецький монах. І він колись був православним, потім перейшов в греко-католицьку церкву, і він дуже гарно нас сповідав. Ми мали таку окрему кімнатку, або в церкві, якщо нікого не було. Ми приходили, ти ставав перед іконою Христа, дивився на нього, він дивився в тебе. Тим часом священик накидав на тебе епітрахиль на голову, і так воно так закривало, що ти дивився тільки на ікону, і ти сповідав свої гріхи Христу. Священник стояв просто збоку і слухав, і в кінці давав розрішення. І цей спосіб мені дуже, дуже сильно подобається, то він є дуже традиційний, і я досить часто його використовував, коли мав можливість, коли людей не було в церкві, була приватна сповідь, то люди так сповідалися. Друге, якщо ви маєте на увазі, чи вірний Української греко-католицької церкви може піти до православного священника, і навпаки, тут є нюанси. Ми маємо розуміти наступну річ, що я, як вірний У Г К Ц, належу до цієї церкви, і ця церква, Українська греко-католицька церква, зобов'язана навчити мене і показати мені шлях до спасіння. Тобто вона конкретно відповідає за спасіння моєї душі. Я належу до певної парафії і до певного священика, так, який за мене відповідає. Це також відбувається і в протилежний бік. Я, як парафіянин, відповідаю за парафію, за священика і за єпископа певної єпархії. Мушу молитися, жертвувати і тому подібне. Ось. Е, тому от існує оцей такий е, тісно духовний зв'язок між вірним і церквою. Так? Звичайно, що є винятки, коли сповідь може відбутися в православній церкві, а для православного вірного може відбутися і в католицькій церкві. Наприклад, я мав парафіян, які переїхали в якесь містечко близько Келгарі, і вони мені дзвонять: «Отче, Ми знайшли церкву українську, але то є православна церква. І то є єдина українська православна церква в цілому місті. І вони почали туди ходити. І слава Богу, що люди туди ходять. Нема в тому ніяких проблем. Якщо нема української греко-католицької церкви, а люди хочуть ходити в українську церкву, я не бачу в тому ніякої проблеми. Також я знаю, багато людей в Канаді живе за триста кілометрів від церкви. І незалежно, чи ти греко-католик, чи православний, і незалежно, яка то церква, та українська чи та українська, слава Богу, що люди їдуть хоча б раз або два рази на рік на Пасху, на Різдво до церкви. Також я мав такі випадки під час пандемії, коли ми мали оцей коронавірус. Все було закрито, церкви також були закриті, часом відкриті, треба було записуватися на літургію, в черги, не можна було нікуди їздити, боялися люди з кимось зустрічатися, бо таке бувало, що люди здавали один одного. Ось. І на той момент так сталося, що римо-католицький священик захворів, і він був відсутній кілька місяців. Православний священик Української православної церкви, який є три хвилини від нашої церкви, він відповідає за цілий дистрикт, тобто він має чотири парафії, дуже велика відстань, і він в той час майже не приїжджав в наше містечко. І так сталося, що я був єдиним священником на ціле місто. Тобто до мене записувалися на сповідь і римо-католики, і православні. Люди користалися з цього моменту, щоб посповідатися. Тому є отакі от винятки, є випадки, коли це можна робити. Просто ради цікавості такого не рекомендується. Тому що я належу до конкретної церкви. Я був хрещений в конкретній церкві, і та церква відповідає за моє спасіння. Амінь.